Так, народ, короче, е, гра, яку ви зараз побачите, це Cash Cleaner Simulator. Це типу симулятор того, як ти відмиваєш гроші. Буквально. Одразу попереджаю, що це не джі ті ей, та не Minecraft і не Baldur's Gate. Це, братва, хардкорна робота бухгалтера в резинках. Гра настільки кропітка, що я почав сумніватися в своїх життєвих рішеннях, насправді. Короче, я це зняв і вирішив, хай буде, бо викидати шкода, а може комусь з вас зайде. Хто зна, може у вас талант до віртуального відбілювання кешу. Тому давайте подивимось разом, що з цього вийшло. О, щось мені погано, блять, гра прорисовується на ходу просто. Так, зараз має таке буде, я так розумію, буде якесь обучення по грі. Е, щоб присісти, нажми контрол, це зрозумів. Пробіл, щоб пробігти, а, то ще й пригнути. Щоб прийти на бік, зажміть Shift. Оу, йоп. Бля, мені подобається, слухай, такий музон. Перший шаг а, зроблено. Перший крок зроблено. Так, а, взять, що взять? А що взять? О, бабло, раді цього я сюди і прийшов. Я можу навалити сі повну руку бабла, да? І що далі? Так, еф один. Е, еф один. Що, блядь? А, упакувати, це упакувати. Угу. Єба, да тут взагалі дохера, короче, е... просто дохера настроєк, треба це все прочитати. Ну я приблизно про... зрозумів. Приблизно я зрозумів. Ох, бля, я, <laughs> я все підібрав, так, стоп, стоп, стоп. Блядь, кинь, будь ласка. Блядь, тут тільки що все було в порядку, нахуй. Ізолента по пизді пішла, так, клади сюди. Все, клади, це що таке взагалі, блядь, що за трубка? Це... А, це сарафан якийсь, блядь, бабло моє, бабло. Так, стоп. Так, для взаємодії з об'єктом підійди і нажми Є. Та я це, блядь, поняв уже. Так, стоп. А, взаємодії, взаємодії. Так, я взяв. Треба гроші зібрати, блядь, гроші зібрати. Давай, гроші зберем. А навіщо ми гроші, блядь, збираємо? Ми тільки почали, я не розумію. Так, ладно, тоді положимо їх сюди. Так, є для взаємодії з предметом. Е, для взаємодії з об'єктом підійдіть до, до нього та нажміть Є. Ну, блядь, ну я зрозумів. До взаємодії з яким предметом, блядь? От за цим? Це що, радіо? О, я відкрив щось. Це радіо, блядь? Як мені, блядь? Фу, тупе радіо, блядь. Так, ладно, коробки ми можемо відкривати. Кока-кола у нас є. Що тут ще є? Це Кока-кола. Блядь. Це гільза? Ми що, зброєю ще будемо займатися чи що? Так, ладно, ми можемо взяти, розкрити упаковку, запакувати упаковку. Так, щоб е, швирнути е, предмет, зажміть, відпустіть клавішу ем бе ем бе или Т, блядь. Що це за ем ем бе? Так, Т, Т, де буковка Т?
Є, йоу, йоу, ей, по. Бля, мені подобається, просто тут біток такий прикольний. Щоб достати смартфон, нажміть Q. Так, Q, єба, мене що, iPhone шістнадцять. О, тихенько, тихенько, мені, мені телефонують, тихо, тихо. Це Даркнет? Ми працюємо в Даркнеті? Друзі, не лізьте в Даркнет, якщо не розумієте, що це таке. Це взагалі не те, що вам потрібно, реально. Так, е, виберіть е, людей, які зацікавлені, і виконайте завдання. Так, хорошо, перша доставка, сложність легко, нагороди, квадратна подарочна коробка. Прикольно, блядь. Прийняти. Бля, ну і прикольний звучок. Так, окей, ми прийняли якийсь зак зак заказик, тепер нам треба кудись іти, блядь, щось робити. Так, е, створити пачку грошей. Окей, ну давайте вже займаємось грошми, ми, блядь, гроші повинні відмивати. Так, треба зібрати всі гроші, тому що тут розкидав трішки. Єбать! А, я думав, це мене погризли миші вже, блядь, йоптим. Так, таке робити не треба. Так, створити пачку грошей. Треба якось це все зробити. Е, опа. Оп, оп, оп. Так, зробили пачку грошей по двадцять баксів. Так, включити конвейер, блядь, як він включається? Так, е... О, пішов процес, я можу покататися? Е, блядь, китайський конвейер. Так, положіть пачку грошей на конвейер. Що, так, блядь, і положити це... Так а що, я нічого не зробив навіть. Ладно, стоп, а що буде? А чому так підсвічується, блядь? Так, і куди воно іде? Воно відправляється заказчику просто, це все? Йоу. Е, бля, це так просто відмивання грошей, реально? Ладно, включу радіо, щоб хоч щось пизділо. Давай. Так, і все, я так розумію. Далі треба просто приймати закази і так далі робити. Так, візьміть нове завдання е, в Даркнеті. Ну, окей. Грошей то нема в мене вже що відмивати. Що це за кубики, блядь? А, єба, це кубки, кубики з подарком. Дивіться, тут типа наші речі. Стоп, тобто у нас тут реально весь ангар забитий коробками, в яких може... Це бабло? Стоп, так це ми з цим працювати і буде, я так розумію. Тут оце все, що у нас є. У нас не, не треба десь ходити, шукати, блядь, скільки ізоленти, а куди ізоленту, блядь? Що це таке, нахуй? Це що таке, блядь? Ну ізолента ж, правильно? Упаковочна плівка, будемо називати її так. Блядь, пуста коробка, нахуй. Хто мені пусті коробки, сука, сюди підкидує? Тут повинні бути бабки, так? Оп. Блядь. Нахуй, звідси. Так, ще одна пуста. Пуста, блядь. Ну чому ми так мало грошей? Так, ну це повно, це хай тут стоїть. Так, стоп, а оце? Ізолента, блядь. Ладно, гаразд, хай стоїть. М, нове завдання. Так, е, завдання легко. Якийсь біл, зов купюр. Відправити не менше ста п'ятдесяти купюр любого номіналу в любій коробці. Прийнято. Йоу, чоу. Так, ну в принципі...
Єба, гроші з неба, я про це все життя мріяв, ну нарешті. А, блядь, чуть не вбило. Ви що, прикалуєтесь там нахуй, дебіли, тут гроші должні бути, а не коробки. Так, а що за коробка? Що за коробка? Ізолента, блядь. Нахуй скільки ізоленти, блядь, лучше гроші побільше були. Так, сто п'ятдесят купюр любим номіналом. А як мені зрозуміти, скільки купюр я вже взяв, блядь? Тут десь пише счетчик купюр. А, блядь, повинна ж бути машина, яка считає, так? Повинна, ні? У мене є машина, яка считає, чи ні, блядь? Мені треба якось посчитати. Да, блядь, ти нахуй звідси. Так, стоп, що це за сумка? Пусто. Блядь, ну будь ласка, я їбав считати вручну, ти що, це дуже довго. Ну ладно, окей, коротше, реально. Так, блядь, ізолента, це ізоленти тут. Це що таке, блядь? О, єба! Єба! Ого, скільки грошей я можу! Це все? Давай, блядь. А, в коробку, в коробку, пуста коробка, блядь, я ж тут дохуя було. Так, стоп, пуста. Давай, блядь, отак нахуй. Так, коробку сюди. сто п'ятдесят купюр. Стій, блядь! Стій! Стій, блядь, ще пізно, ще рано, точніше. Фух, блядь, чуть не встиг, нахуй, реально. Так, ну купюр я зараз зберу, коротше, всі, блядь, тут по-любому буде сто п'ятдесят. Я ж можу так зробити, так? Збираємо грошики, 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 блядь. Оце, пані, скільки грошей, реально. Так, підожди. Отак, оп, є, сложив. Так, не менше ста п'ятдесяти купюр. Оп, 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 оп. Бля, скільки грошей держу в руках? Будь ласка, можна мені кучу перевести в реальний счет? Я... Йоп твою мать, блядь! В мене прибиральник є, ні? Так, стоп. Щось попало, щось ні, зараз закину. О! Так, блядь, ну по-любому должно бути все гарно. Так, упакували, відправляємо. Там точно більше ста п'ятдесяти купюр. Ну буде печально, якщо ні. Є, є, є. Там сто п'ятдесят купюр було та більше. Положити на піддон любу сумку. Так, ну оце піддон. Так, стоп. Блядь, що я вже зробив? А, воно так і ложиться? Блядь, щось якось странно. Чому піддон якось лежить, блядь? Ой. А де піддон, блядь? А, ёб твою мать, так, ладно. Так, а як мені взяти? Так, підожди. Так. Ага. Так. Оп, блядь, не те. А як я взяв піддон, блядь? Я не вже, я вже забув, як я взяв піддон тільки що. Так. Положити на піддон любу коробку, я це зробив. Чорний список? О, оце нам і потрібно.
Те, що считає банкноти наші. Так, ми купили? Так, корзина оформити. Е, через шістнадцять минут буде. Бля, це довго. еф один. Ну я це бачив, я розумію. Давай, блядь, мені, сюди, в руки. Так, поставимо на стіл, щоб считати бабосики. Так, окей. Беремо пачку грошей і закидаємо їх ось сюди. І нажимаємо старт. Так, блядь. А, старт. сто баксів посчитало. А чого воно так по-дебільному викидує? Це треба коробку якось ставити, блядь, чи, чи якось, я, я, я навіть не знаю. По типу, береш коробку, такий, ставиш е, ось сюди. І такий береш там, не знаю, бабу, баблосики, да, отак закид... Блядь, закидуєш. Давай, блядь. Ну майже, <laughs> майже вийшло. Блядь, а як закинути, стоп. Я ж тільки що якось закидував, що за прикол уже, блядь. Блядь, що за херня, як мені бабло закинуть? Е... Бля, я зараз запригну на стіл і буду кричати, блядь, тому що не можу бабло закинути. Е, легко відправити сорок п'ять тисяч баксів? Любі, е, любі сухі, мокрі купюри. Е, зробити пачками гроші, запакувати блоки в пленку та положити в чемодан. Блядь, а де в мене чемодан? А, оу, це що таке у мене тут? Це ножик? Так, бля, тепер я можу різати. Так. Йоп твою мать, так воно тобі все десь... Ем, чемодан. Фу, блядь, чом коробки? Що їх пісрали, блядь, чи де їх взяли взагалі перед... Я щось не зрозумів. Так, розпакуємо. Це бабло? Це бабло! Подивіться, скільки бабла, блядь, реально. Так, відмити бабки, а що мені з цим повинно зробити? Так, поставимо ось ось тут їх. Так, один ящик. Єбать тут дохуя бабла. Так, підожди, підожди. Так, гроші зібрані. Ого, ніхера собі, чого так багато бабла? Стоп, що? Мені треба з ними щось зробити. Відкрити. Так, три ящика з баблом. Так, чотири, так? Так, чотири ящика з баблом. Треба їх відмити, і я так розумію, в пленку, так? Запаку... Та блядь, ну давай вже. Ти подиви на нього. Та блядь, що з тобою відбувається, ти коробка, блядь? Так, ось чотири коробки з баблом. Так, це що таке? Це пусте, це, це, це щось лишнє. Так, і чемодан. З чемоданом повинно упакувати. Так, лежи ось так. Опа! Так, пачка. Треба їх упакувати. Тому просто кладемо ось так. Єбать, тут бабла, стоп, я навіть ленту не бачу. Так, стоп. Взяти, взяти, як, а як, а як взяти? Отак. Стоп, це пачка грошей, правильно? Тепер я можу їх вставити сюди. І тепер старт. Да, блядь, блядь, ти куди?
Стоп, це по десять баксів считає? Так, коробочка, коробочка. Акура, ось сюди, ось сюди, ось сюди. Давай, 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 давай. Оп, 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 оп. Блядь, все мимо. Отак от, блядь. А стоп, я можу це все упакувати? Та куди ти, блядь? Бля, це складно реально відмивати бабки. Просто береш бабки. Так, пачку грошей реально таку взяли. Так, стоп, ми можемо іще взяти. Ми можемо взяти прям люту пачку грошей, так? Упакувати. І скільки? сорок дев'ять баксів? Та ну не прикалуйся. Це не може бути сорок дев'ять баксів. Так, стоп, підожди. Так, оп, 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 оп. Так, е, задати... А, запакувати блоки в пленку ще потрібно, блядь, навіщо туди поклав взагалі ці гроші, блядь? А як мені швидко зібрати? Отак. А що тепер? Як мені їх бистренько упакувати? Та, блядь, ёб твою мать, роботник, блядь, що ро- Так, зачекай. Отак, є. Зараз треба роздуплитися просто. Оп, так, є. А, плівка, плівка, для чого плівка, блядь? Мені треба якось їх упакувати, чи що? Так, е, беремо. О! Так, і упакуємо. А, вони ще менше стають. Бля, так це топ. Тільки сорок п'ять тисяч це буде пизда довго, якщо я буду по сто баксів збирати. Розумію, як можна реально взяти куди побільше, куди краще. Дивіться, просто беремо. Для тих, хто ще не поняв, може всі поняли, блядь, тільки я якийсь дебіл тут сижу, коротше. Підбираємо гроші, дивіться, підбираємо гроші. Ось так, максимально швидко, швидко. Ну, просто щоб з, з полу зібрати те, що залишилось у нас тут, щоб воно не валялося. Так, підберемо всі блокноти, купюри. Дивіться, я, блядь, дохуя взяти можу, реально. Так, ось так беремо. Оп, оп. Так, оп, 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 оп. Блядь, пленку взяв. <laughs> Нахуй я пленку взяв. Ладно, добре, гаразд, хай буде. Ох, блядь, тут що за пачка грошей? Так, окей, підбираємо всі блокноти. Взагалі всі. Так. Ну, в принципі, ладно, по факту все інше хай лежить. Дивіться, ложимо на стол. Отак. Блядь, не так. Права кнопка миші, дивіться, у нас куча, коротше, бабла валяється, бачите? Тепер зажимаємо так, оп, і пачка сто баксів є. Тепер просто її сразу упаковуємо. Навіщо мені считалка, я, блядь, вообще взагалі не розумію. І кладемо сюди. Просто треба зажимати по сто баксів і все, і проблеми всі пропадуть. Так, ось. Ой, блядь, як красиво було тільки що. Ах, скільки грошей, реально, просто скільки грошей, сто баксів, сто баксів. Блядь, мені нравиться пачка, е, пачка сто баксів, але одна купюра сто баксів, блядь. Ну це прикол, та? Так, кладемо сюди. Збираємо. Ну, блядь, не знаю, як по мені, бля, ізолента закінчилась. О, ось все є. Як по мені, це якось дуже довго. По типу, реально сто баксів збирати кожного разу, це, блядь, як по мені, типу, можна йобнутися, реально. То що якось, я, або я щось не зрозумів, або реально я тупий, блядь. Напишіть про це в коментарях, тому що я реально не викупаю, що робити. Підожди, так в мене на реально, як, походу, і бабок не хватить, якщо я буду це робити. Ладно, окей, почекай, зараз. Так, треба його скрутити. Так, кидаємо сюди. Блядь, не пачку грошей, нахуй. Так, стоп, а скільки ми можемо пачок взяти?
Блядь, там якісь закази робляться. Скільки це бабла? Скільки? Скільки це? Опа! Трамбуєм. Блядь, та тут грошей не хватить, йоп твою мать, в мене не так багато грошей. Так, блядь, стій. Оп, опа, так, куча бабла. Так, ну я не знаю, це якось тупо. Ти, блядь, знову ізоленту закидав. Так, підожди, мене тут десь є. Е, блядь, куди положив, придурок, тобі сюди її треба положити. Так, зачекай. Блядь, це так складно в якийсь період. Блядь, ізоленту знову десь закопав. Давай, опа. Ось, та, блядь, ні! Сука, ну як так? Ну це ж вообще просто безпредел. Ну, блядь, ну, ну не можна так робити, це до, люди добрі, ну що це таке? Як, блядь, може бути? Або я дебіл чогось недопонімаю, або я дебіл чогось недопонімаю. Тобто, одна з двох сто відсотків. Так, блядь, ну і оце завжди оце таким займатися, ну ладно, це не складно. Взяв пачку грошей, підійшов, склеяв, поклав. Взяв пачку грошей, блядь, але це ж дуже довго. Я, блядь, тисячу буду тут тільки півчаса робити. Може сто це вважається як тисяча чи скільки? Так, окей. Е... Бля, ну зараз всі гроші, які є, я упакую і все. Відправити сорок п'ять тисяч. Які, блядь, сорок п'ять тисяч, якщо в мене, блядь, тут, ну, нема сорок п'ять тисяч. У мене тут тисячі дві, блядь, від сили, якщо набереться. І це вже буде топчик. Бля, не знаю. Якщо ви зразу поняли, як в неї грати, то вам, блядь, повезло. Я тупо не викупаю. Так, взяти. Єсть. Так, поклали. Оп. І ще раз. Ну, хай їде, я не знаю, якщо я не зробив завдання, то це хуйово. Тому що не знаю, де взяти сорок п'ять тисяч баксів. Може, якось неправильно считаю? Єбать, я взагалі не поняв, що зробив, а виконав все на ідеально, просто. Так, а тоді це воно неправильно считається, як я думав. Тоді воно не считається так, те, що нас висвічується. А, тепер от треба відбирати, блядь, прям купюри по сто, реально. Йоп твою мать. Я зрозумів. Так, а що там ще за завдання? Ой, блядь, що зараз щось паде. В сумку? Чи що, підожди, е, список завдань. Так, давай, завдання. Квестова в чорному, е, в чорній спортивній сумці. Це ж, блядь, не чорна спортивна сумка, йоп вашу мать. О, скільки бабла. Так, окей, коротше. Тепер просто треба витягнути бабки. Єбать, там часи чи що?
Е, блядь, це якийсь пластик, нахуй. Так, короче, треба тепер зібрати купюри. Вибрати, щоб воно е, шукало стозначні купюри. Так, блядь, так, почекай, сука, так, викинем їх нахуй. Так, підожди. Поставити сюди коробку. Приблизно сюди воно повинно. А чого, зразу сумку поставити? Чорну спортивну сумку. Блядь, іди нахуй звідси. Так, підожди, отак от. Оп. Так, беремо тепер купюри, виставляємо по сто, вставляємо пачку і нажимаємо. Блядь, нажимаємо старт, кажу. А, стоп, і залишаються тільки стозначні купюри. Єбать, я зрозумів. Ось вони, сорок дві купюри, блядь, це сто сорок два, це чотири тисячі двісті, так розумію, да? чотири тисячі двісті, а нам нужно десять. десять тисяч. Тобто нам нужно сто купюр. Все, блядь, максимально. Ну, дебіл, ну навіщо ти, блядь, сюди? Ладно, похуй, так, зачекай, беремо гроші. Так, кидаємо. Нажимаємо. Я тільки щас роздуплився, реально. От тупо тільки роздуплився. А це лишні купюри, це гроші просто відпадають, розумієте? Це я тільки. Бля, єба я тупий. Єба я тупий, реально. Так, скільки тут у нас? двадцять п'ять. Блядь, що так мало, нахуй? Нам треба купюри по сто, блядь. Зараз будемо шукати. Тут купюр багато, блядь. Давай, вставляй. Поїхали, блядь, по сто, давай, бистріше, відчитуй мені. Треба відправити ровно десять тисяч баксів. А воно считає, скільки тут купюр, скільки тут бабла? чотири тисячі шістсот. Опа, є. Так, окей. Викидуємо. Це все сто купюрові. Ну, блядь, ну навіщо? Так, тут повинно бути десять тисяч. Ну, ставимо. Погнали. Так, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Опа! Бомба! Так, упакуємо. Чорну сумку. Блядь, а чорна сумка пуста якась є у мене тут, ні? Ладно, це ж пачка грошей. Так, оп, нахуй звідси, блядь. Бля, тут скільки грошей, просто подивіться. Готові? Готові, готові? Бля, я думав, це буде більш ефектно. Ці... Ці рюкзаки набиті баблом? Реально? О, да. Ладно, блядь, бабло це ма... Ёб твою мать, що тут гільзи, блядь, роблять? Сука! Мене палять, блядь! А що робити? Бля, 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 бля! Сука, а що, а що робити? Я горю, блядь! Блядь, гроші треба забрати. А, сюди нахуй. Блядь, коробки горять нахуй. Це що? Йоп! Піздець, ну як так це, оце, блядь, що це можна... Бля, згоріло, да? Ой, а тут якийсь бак. Напевно, там, сподіваюсь, не газ? Бля, а що? Ніхуя собі розширення. А, це сушілка грошей, блядь, я поняв. Да-да, хай все горить. Який прилив сил, бля, я чуть не обісрався, блядь. Стоп, треба щось починити.
Wait.
You're still alive?
А як зробити його, блядь? Як зробити?
I can only imagine the smell down there, Mister Fresh Bacon.
Та тут воняє так, блядь, що просто пизда.
It's like those piles of wet cash.
Є. О, все, працює. Все, все працює, все працює. Але тут якийсь слом, зломаний рубільник, і я взагалі, блядь, не знаю, як його зробити. Взагалі, ноль. Але в мене працює піч. Ого. Так, почекай, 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 бо я щас спалю все оставшееся. Так, а це що за кнопка? А, це класти сюди гроші? Так вони згорять нахуй. Ви що, гоните, блядь? Ну, коротше, окей, ладно, попробуй відмити гроші. Це сушілка грошей. Так, рюкзак з баблом сюди. Зараз подивимось. Так, що по баблу, коротше? Воно мокре, ні? Да ні, сухе, блядь. Так, я так розумію, тут сто купюр. Давайте відберемо те, що у нас є вже по сто купюр. Так, по сто купюр. Тут є сто купюрові... Все по п'ятдесят? Що, взагалі ні одної сто купюрової цієї? Не єб твою мать, чому так? Так, ну гроші сухі, все нормально. А ну подивимось, ми виконали завдання чи ні? А ну. Давай, до свого заказчика. Топчик, так? Топчик. Так, все в одній, нічого більше, без фальшивих купюр, ідеальні пачки. Топ, а тепер нам треба спалити рюкзаки, щоб ви зрозуміли. Але треба спочатку з них бабки. Що за стиральна машинка, блядь? Що за таке? Ей, йди, блядь, нахуй. Так. Оп. А що це таке взагалі? Єба, воно тяжке. Стоп, треба колись його поставити. Я не знаю, що це таке взагалі. Так. Ой, між рубильниками. О, оп. Топчик. Так, а це що таке у нас? Це сушілка? Е, блядь, відкрийся. десять секунд, воно суше бабки чи що? А ну, еф один. А, якщо вам принесли... А, да, оце сушілка, оце сушілка. Так, у нас з'явилася сушілка купюр. Блядь, куди вертаєшся? Давай, гори вже, блядь. Так, іще один рюкзак. Так, але тут треба все забрати. Оп, оп. Так, і в мусорку, оп. Ха-ха, двохочковий. Стоп, там що, бабки були? Та ні, нема. Так, і ще один рюкзак повний грошми. Повний, блядь, просто. Так, а ну. Ех, блядь, не ефектно. Я думав, реально буде ефектно. Так, підожди, зачекай. Та бля, пос- постався. Так. Гільзи якісь, блядь, не розумію, чому тут взагалі це є. Так, тепер просто закриваємо.
Це, блядь, як розуміти, нахуй? Я, не, я щось не поняв. А, походу треба просто так, підожди. Оп. Так, оп. Оп, так, є. І оп. Так, ти трішки дальше, отак. Так, а ну. Погнали. Все горить. Воно горить, ні? Ну, як по-моєму горить. Так, все, я так розумію. І що далі? Ем... Ладно, добре, нічого не зрозумів. А це що таке? А це можна... Ого, їба, це, мо- це шредер, блядь, це шредер. Тут можна бабки можна просто крошити. Е, зробити на якийсь кусочок мусора. А, це і є цей мусор, реально. Це і є це сміття, блядь. Всякі баночки, таблетки, так, е, че убрать? Е, де це че, блядь? Ага. А потім цей мусор я можу тупо убрати, тобто знешкодити. Ладно, блядь, а нахуй я що тут, блядь, симулятор уборщика чи що? Єбать, стоп, підожди. А як мені зробити? О, це все мічене, так? Тут багато мічених. Стоп, а в мене тут пачки є, пачки грошей, вони не зрозуміло, так, мічені чи ні. Так, стоп, але для того, щоб вона не працювала, а я можу її постійно включити, але поставити просто, щоб вона отак горіла у мене тут. О, так топчик, слухай. Виключаємо просто світло ось тут і все. Так, підожди, це я не знаю навіть, що я виключив. А що ще горить, блядь? А, зараз... Йопт. О, стоп, все потухло. І зараз тут я повинен бачити бабки. Так. Мічені купюри. Як мені зрозуміти, що саме мічені мені потрібно? Мені сім тисяч мічених купюр, блядь. Але це перебор, як по мені. Так, а як мені упакувати? Чи сім тисяч мічених купюр, як мені це зрозуміти? А, так, а, я так розумію. Бац, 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 просто посчитати, так? І вони всі мічені чи що? Чи ні, блядь, як мені... Так, сімдесят шість баксів, підожди, чогось не хватає. Оце все мічені купюри, ре... А, ні, блядь, це флаг, блядь, червоним підсвічується. Йоп твою мать. Коробку. Оп. Так, і кладемо коробку, відправляємо. Тому що я таки не поняв насчет е, якихось фальшивих та е, мічених. Коротше, блядь, трішки не зрозумів. Щас, зараз подивимося, я виконав завдання чи ні. сім тисяч я відправлю. Так, виконав. Є. Точка. Так, все в одній посилці, нічого більше. Без мічених купюр, без фальшивих купюр. А, тобто все чітко, так? Я навів порядок. Е, розкидав всі старі... Е, коротше, хорове все викинув в мусорку. Зараз буду спалювати речі, бабки розкидав. Тут, коротше, порядок навів, тому що просто нерозберуха. У мене ось...
Зд... У мене, оказується, ось скільки ленти є та плівки, коротше. Тому що я, у нас взагалі завдання знайти якийсь рычаг. Опа, гільза, гільзу, гільза, гільза, хоч вас їбаться, блядь. Нахуй, сука, давай, спалювать нахуй. Поїхав. Гори, гори, ясно. Все, все тупо згорає просто. Ладно, окей, а коробки ще не згорають, блядь? Повинно ж згорати все нахуй. А ці, блядь. О, все топчик, все топчик. Коротше, блядь, все спалили, все лише спалили, щоб воно просто не горіло. Нам знайти треба якийсь рычаг, блядь. Рычаг від цієї хуйні, коротше. Але я в душі не чаю, де його шукати. Знайшов. Я знайшов його, господи, це настільки складний і довгий симулятор, я не знаю, це, мабуть, самий тяжкий симулятор, який я коли-небудь грав, тому що тут скільки операцій, скільки треба робити, скільки всього треба навчитися та всього іншого. Я рычаг, блядь, щоб ви зрозуміли, перелазив кожний, кожний вугол, і це останній. І ось він, блядь. А-а-а. Знаєте, що саме головне? Головне, що я нарешті тут навів порядок і, в принципі, далі можна потихеньку, не спіша виконувати завдання. Ось, наприклад, як зараз. Так, ладно, давайте активуємо. Фух, нам нова локація відкриється, я правильно розумію? Ой, зараз час буде... Оу, йоу, йоу, біле світло. І так, нова локація нарешті відкрита. А що це за копів? Д... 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 Ну... Да блядь! Я тільки все поубирав, що за... Де мій стіл, блядь? А гроші? Да ви, блядь, прикалуєтесь?